Всім добрий ранок. Дивіться, що горобці заводять у мене під вікнами. Він до неї підлітає вже який раз. Займається коханням. Ти моя хороша. О, о. Ну, горобці, ваші діти вже повідлітали з гнізда у мене під хатою. Мені було чудно і дивно таку картину побачити зранку. Я ще каву не пила, а вони тут уже любляться. Молодці, хлопці і дівчата. Все, полетів він, і вона лишилася. Відпочиває. Полетіла й вона.
Ну ось, за одне робочий день закінчився. У нас дощі, дощі, дощі. На зміну сонце. Дощ, сонце, дощ, сонце. Волого. І знову на вечір зараз очікуємо дощ. Чи буде, чи не буде, не знаю, але написано, що буде. І вихідні так само будуть дощові. Нічого не поробиш. А у нас уже зовсім скоро буде великий фестиваль український. Називається він «СОЮЗІВКА». Ми там були раз. Хто давно зі мною, той бачив. І, <laughs> ну, приходиться трохи. І оця погода, от така якась, не знаєш завжди, що тебе там може чекати, якось трошечки зупиняє, щоб не, щоб не їхати, нема бажання. Хоча люди їдуть, люди зарані там, е, е, як кажуть, бронюють готелі. Там таке гарне місце, ліси. Я ніколи не думала, що у штаті Нью-Йорк таке можна побачити. Хто, кому інтересно, подивіться, у мене десь має бути в плейлістах, дивіться,
Українські фестивалі.
має бути це відео. Там така велика площа лісів. Отак скільки оком дивишся, стільки ліси. І отака гориста місцевість, дуже гарне місце. І там е, настроїли різних готелів з українськими назвами, з, з назвами наших українських міст.
І там люди резервують ці готелі, ці кімнати до Союзівки. Там є великий басейн, там є ресторани, там люди відпочивають душею і тілом. Тому що в лісах там моря нема, там нічого нема. Природа, пташки цвірінькають, відпочинок. Так ми були там один раз, ми були, правда, без ночівлі. Ми рано пішли, вечором вернулися. Їхати туди дві години, о, в цьому і проблема, що то далеко. Степан мій їхати ніяк не хоче. Він каже, що він багато кілометрів на роботі наїжджає. А Маші нема до того інтересу. А я сама, ну як, хіба що з кимось у компанії йти. Соня хоче їхати, не знаю, що з того буде, ну але трохи задалеко, дві години їхати, напевно, ні. Ну і по великому рахунку ми там уже раз були. Там одне і те саме, воно ніби повторяється. Єдине, що там міняється, то гості, які туди приїжджають, якісь співаки, якісь ем, гурти українські. Тепер буде ця драха-браха чи як. Ну, це таке молодіжне. Хоча там дуже багато людей такого похилого віку, ті, які вже роками туди їздять, вже у яких тут повиростали діти і онуки. Якби було ближче, їздили би, а так трохи задалеко. І не знаєш, яка погода. От у нас спустилися дощі. Коли ці дощі закінчаться, не знаю. А то в середині липня. чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, якщо я не помиляюся, оці вихідні. І вхід туди дійсно платний, і, ну, і за бензин треба платити, і, і за їду там, хоча можна брати свою їду, якщо ви маєте в чим вести. Можна там їсти щось своє, але завжди, як ідеш, то йдеш чого туди? Йдеш, щоб покуштувати тих вареників, та тої капусти, та тих сосисок, то, що ти вдома не вариш. І музика там завжди, там і бувають і такі інтересні якісь роблять заходи, щоб можна було подивитися на наші українські якісь традиції. Багато музикантів, пісень різних гарних співають. Ну, це таке діло. Хто не був, я рекомендую піти подивитися. Люди туди з'їжджаються з усієї Америки.
І з Кароліни, і з Флориди, і з, з усіх місць, де люди знають про цю Союзівку, з'їжджається дуже багато людей. Так що отаке нас чекає. Чи поїдемо, чи ні, не знаємо. Ці дощі, вони нам, дивіться, навіть і не дозволяють починати щось робити там на бекярді, тож ми ж хочемо починати робити той дек. І через дощі відпочиваємо. Прийде час, дощі закінчаться, будемо робити. І дивлюся в Ютубі тепер дуже багато е, повідкривалося наших україномовних каналів. Я без губної помади, вибачайте, я з роботи. Слухайте, це так радує, це так ем, наші жіночки, дівчата. Я впевнена, що в українців великий досвід є в усьому, який передається нам, напевно, в крові. І приготувати, і в хаті щось зробити, і на городі. То дівчата, тепер дивлюся, я ніколи не замічала раніше, тому що я, ну, напевно, не шукала. А тепер забила про троянди, як троянди чим оприскувати від, від тлі. І знайшла, слухайте, це ж повно є українських блогерів, жінок, які ведуть це і які рекомендують там щось, які щось показують. І є дуже багато. І це круто, слухайте, молодці, підтримуємо, давайте один одного. У мене навіть дивиться жіночка, пані Зося з України. Я бачу, пише жіночка, пані Зося з України. Ну і окей, пані Зося. А не, щось не додумала зайти, що це за пані Зося, звідки, що. Що людина іноді пише гарні коментарі, не завжди хочеться подивитися, хто це і що це, і звідки воно. А у пані Зосі є канал, де вона розповідає про свої городи, про свої рослини, про свою садибу. Це приємно. Тут в Америці також багато каналів тепер україномовних розвелося. Ну, молодь, це є молодь. Вони шустріші, розумніші, підкованіші більш. То, може, пора вже їм здавати свої позиції. Для мене цей канал – це не є заробіток грошей, це так, знаєте, хобі розважатися. Був час, коли не хватало якогось спілкування.
І я собі думаю, ну дай я відкрию. Можливо, мої якісь відео комусь би і допомогли, не боятися, збирати манатки і кудись виїжджати. Молодь це одне, а люди вже такого віку, як ми, завжди вагаються, їхати чи не їхати, вартує чи не вартує. Звичайно, буде важко тут тим, хто десь вдома там займав якісь посадові місця, який десь там керував кимось чимось. Тут керувати навряд чи ви будете. Тому тут важко. Важко і тим, хто там вдома мав якийсь бізнес свій. Бо тут бізнес завести це також... Це, бізнес завести це не проблема. Проблема завести клієнтуру. Це все приходить з часом і з грошима так само. Так що ось такі у нас справи. Їду додому, може я ще встигну до дощу. Марія наша сьогодні працює. І вона каже, мамо, дивися, ми навіть не, не встигли пам'ятатися, як майже місяць літа тю-тю. Хоча тут літо починається з двадцять першого червня. Ну, але календарне літо. Коли? Вона каже, ми навіть не встигли за цей місяць е, виїхати хоч раз на пляж туди, на, на берег, у Лонг Бренч, куди ми їдемо весь час. Час летить, не встигаєш оговтатися, як уже і літо промайнуло. Ой, так що отакі у нас справи. Розповідайте, а що у вас варили, як колись казав Стецько? М-м-м, Споминаємо ці фільми, знаходимо десь на Ютубі старі та й дивимося. Вони вже такі затерті до дир і все рівно. Щось хочеться отакого свого. І завжди дивишся, як вперше. Буду з вами прощатися. Йду зараз додому, зроблю собі якесь смузі. У нас там у Фейсбуці якийсь чоловік подавав замітку, оголошення, що він продає вишні. Вишні тут, тут і черешні дорогі, але вишні ще дорожче.
І він продає м, за сто двадцять п'ять доларів десять кілограм вишень. І розказав, в якому місці, де він буде. Ну, я йому відписала. Я би вже, знаєте, я би вже взяла за ті гроші. Я би сіла би та й наїлася би тих вишень. Я би їх заморозила, якби ще щось лишилося. А так, де тут знайдеш? Моя буде їхати у Бруклін, мамочка цієї дитини. Вона каже, що у Брукліні є досить багато. Я розумію, що в Брукліні задурно ніхто не дає. В Брукліні, напевно, буде дорожче, як тут. Ну, але тут треба ще їх знайти. От вам казалось би, да, Америка, а вишень нема. Є десь на фарм, на фермах, треба їздити на фермах. У Степана є там номер ферми, яка спеціалізується по вишнях. Ну, але вони хочуть, знаєте, мені, мені так, наскільки я пам'ятаю, як говорили колись, вони хочуть коло шість доларів за пів кіло. Тобто, яка вишня, уявляєте, вишня, блін, золота, дванадцять доларів за кілограм. Але вишень хочеться. Поки сезон, поки є.
Я вже вдома. Прийшла якась посилка.
А, це Маша заказала дитячий одяг. Вона має йти на baby shower до подружки. І це такий наборчик, який підпилює діткам манікюрчик, нігтики на ножках, на ручках. У мене зараз у цієї дівчинки також є, щоб не різати ножничками, бо це, ну, без, небезпечно, можна поранити дитинку, то сьогодні, то зараз отакі придумали набор. Можливо, вони і давно тут є, ну, але ми в свій час користувалися звичайними маленькими ножничками. І це вона набрала <clears throat> такий сет після купання. Одне до одного, та й буде подарунок. Все, з вами прощаюся, всім пока, бувайте здорові, мирного всім неба. Bye-bye.